Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Caddy. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний бензиновий двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль у нас чистий пасажир, семимісний, в дуже гарному стані, на легкосплавних оригінальних дисках. Літня гума практично нова, по кузову авто без дефектів, без корозії. Такий він по кузову. Пороги, днище, все в повному порядку. Дивіться стан гуми. Тоновані задні вікна, заводське тонування. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. По техніці, по двигуну, по щепленню повний порядок. Давайте відкриємо багажник. Тут на заднє сидіння, за потреби вони легко демонтуються, виходить великий місткий багажник. Так виглядає. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. По пройомах у нас всі мітки, все на місці. Також з цієї сторони. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Фіксатори працюють. Салон в класному збереженому стані, чистенький, ціленький. Сіточки всі на місці. Задній ряд сидінь, гумові килимки, підстаканник. Стеля чиста, ціла. Давайте заглянемо спереду. По комплектації у нас передній електросклопідйомник, регулювання, підігрів дзеркал, автоматичне світло є у нас, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, підігрів передніх сидінь. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Пробіг автомобіля двісті десять тисяч рідного підтвердженого пробігу. З автомобілем є тюф.
Так, давайте покажу. Також бріф. Дивіться, останній зафіксований пробіг нуль дев'ятого двадцять третього року сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Пройдено сертифікацію, сертифікат готовий. Також є сервісні відмітки, сервісна книга. Ось він, код автомобіля. Такий він по салону. Так, у нас пустився дощ. Склоочисники в нас працюють. Задній також працює. Все працює. Давайте електродзеркала поки перевіримо. Також працює. Двигун працює чітко. Оберти не плавають. Помилки відсутні. Одна єдина якась помилка. Десь не працює лампочка. Ну це подивимось. Лампочку замінимо. Автозатемнення заднього дзеркала також працює. Є в нас підлокітник, ручник працює. Ось такий він по салону. Все чистеньке, ціленьке. Кермо у нас не шите. Так виглядає кермо. Так, ставлю на паузу. Зараз закінчиться дощ, покажу, покажу вам під капотом стан і роботу. Так, дощ призупинився. Давайте відкриємо капот. А, ні, ще трошки йде. Покрила. Крила в оригіналі, капот не крутився. Також з цієї сторони все в оригіналі. Тут також не кручено. Щупа не сапнить. Кришку притягує. Двигун працює ідеально, екологія на місці. Отже, друзі, кого цікавить даний кадік, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.